Далі. Я вдова дванадцять років. Так сталося, що зараз маю двох чоловіків. <laughs> Ух ти, нормально, повезло тобі. Двоє мене люблять, а це знаю, з одним не бачу майбутнього, бо людина нервна, другий ні риба, ні м'ясо. Ні з одним не проживаю, просто зустрічаюся. Секс для мене, секс мене не цікавить, але мені важко з тим жити. Це гріх бути з двома. Та, що, Бог любить тройцю, розумієш? Я би ще одного взяв. Ви смішні, ви смішні, Боже мій. Я, я в шоці від цих жінок. Але я дякую за відвертість, це чудесно, ви молодець. Кожної жінки має бути один чоловік. Знаєте, Ісус розказував, той зустріч мав з самарянкою. Знаєте, що прийшла в обід брати води до, до криниці. А в обід до криниці ніхто не ходить, бо тому що жара, сидять вдома. А вона йшла в обід, аби людей не було, бо тому що вона жила не, ну, з незаконним чоловіком. І Христос її питається, а твій чоловік де? Вона каже, немає я чоловіка. Він каже, добре кажеш, що не маєш? Бо мала п'ять чоловіків, і ні один тобі з них не чоловік. Не жоната була ні з одним, ні з другим, ні з третім, ні з четвертим, ні з п'ятим. І вона каже, чи засудив її Ісус? Ні. Через те, що Він їй сказав правду, вона повірила в нього і каже, слухайте, він мені все сказав. Це, це пророк, розумієш? Але вона покаялася після того. І потім вона навернула ціле то місто. Вона вже не ховала, вона вже пішла в місто. А ці кажуть, слухай, це що за одна? Це часом не оця, що ми знаємо? Що раз з одним, а раз з другим? Та-та-та. Але слухай, що вона розказує. І вона вже не встидала. Бачите, що робить Божа присутність. Але я думаю собі, що якщо ви маєте двох, то вас точно ні один, ні другий не задовольняє. Бо якби один задовольняв, то би другого одного лишила. А то пробуєш одного, в неділю той кращий, в суботу той ліпший. Так що оприділіться. Це так недобре.